Історія напризволяще. Садиба славетного киянина Ігоря Сікорського, творця першого у світі гвинтокрила, опинилася на межі катастрофи. Рятувати культурне надбання взялися ще 12 років тому, але чомусь замість обіцяної реконструкції там і досі руїна. Хто і навіщо доводить чергову пам'ятку столиці до загибелі? Відповідь на питання шукав Тарас Матвіїв.
Пристрасть Дениса – небо. Ще змалку хлопця зацікавила історія авіації. Тоді він вперше дізнався про Ігоря Сікорського.
Звичайно, знав, що Сікорський і киянин, і те, що він тут і перший гвинтокрил збудував.
Де саме?
Ну, кажуть, що прямо тут от він спроектував на задвірках його садиби.
Однак пам'ять про видатного інженера, творця гвинтокрилів Ігоря Сікорського в Києві не шанують, нарікають оборонці історичної спадщини. Відтак садиба, що могла бути цікавою туристам, уже 20 років перетворюється на руїни. Активісти підозрюють, пам'ятка розташована в серці Києва, а тому земля, ймовірно, впала в око будівельним компаніям.
В 2000 році ця будівля була віддана на 49 років в оренду Міжнародному фонду музею авіації і повітроплавання Ігоря Сікорського. Музей зобов'язувався тут ну, цей фонд зобов'язався тут зробити музей. Вони себе так і назвали. Ми бачимо, пройшло 12 років, нічого тут немає. Вигідно людям, які хочуть спорудити отут, як сусідній будинок стоїть, отаку махіну, квадратні метри, які коштують тисячі і тисячі доларів.
Місцева мешканка Олена підтверджує, багатоповерхівку планують збудувати, але поки не на місці садиби Сікорського, а поруч, за декілька десятків метрів від історичної пам'ятки.
До нашого будинку прийшли з проханням зробити технічний огляд. Справа в тому, що збираються нібито будувати за адресою Ярославів Вал 17В, наскільки я розумію, це за парканом.
Позаду мене запустілий парк, на місці якого і збираються зводити чергову багатоповерхівку. Якщо це вдасться, то будинок по сусідству знаменитого українця Ігора Сікорського незабаром просто завалиться. Не допустити руйнування пам'ятки мали б орендарі благодійний фонд «Музей історії авіації імені Сікорського». Він повинен був багато років тому почати реконструкцію та змінити фундамент. Ми вирішили нагадати власникам про садибу. Та відшукати їхній офіс виявилось нелегко. Офіційно організація прописана все в тому ж занедбаному будинку Сікорських. ТVi врешті зв'язався з головою фонду київським бізнесменом В'ячеславом Піонтковським. Підприємець запевнив, пам'ятку він хоч і орендує, та у руйнуванні не винен.
Все зависит от Киеврады. Киеврада не выделяет, не принимает решения по поводу реставрации. У нас есть весь пакет документов Киеврады. Киеврада блокирует, ну, делает все возможное для того, чтобы не провести эту реставрацию.
Розібратися, хто ж врешті-решт крайній, ще влітку обіцяв очільник КМДА Олександр Попов. Та часу півроку чиновнику забракло.
Я жодного разу не був, на жаль, на території, але обов'язково, враховуючи таку ситуацію, яка склалася, туди поїду, подивлюся, і ми приймемо відповідне рішення.
Кияни вже не ймуть віри обіцянкам ані фонду, ані міської влади. Кажуть, насправді чиновникам байдуже, що буде з історією міста. Тож планують мітингами змусити владу звернути увагу на пам'ятку, якою Україна мала пишатися.
Підпис на захист садиби Ігоря Сікорського, видатного авіаконструктора, який придумав вертоліт. Сьогодні його садибу просто знищують. Ми от сьогодні вийшли на її захист.
Поставте підпис на захист цього будинку.
В слідуючий раз.
Слідуючого разу не може не бути, він просто завалиться.
Не завалиться.
Тарас Матвіїв, Антон Квітень, ТVi.